Доброго вечора вам, шановні глядачі. Доброго та мирного вечора бажаю всім та кожному. Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Сьогодні у нас з вами досить важлива тема, така досить актуальна тема. Це зима 2025-2026. Якою вона буде для України? Легкою, тяжкою, які попередження, які загрози, які небезпеки, які атаки, які провокації, чи навпаки позитивні переміни. Зараз ми все це будемо з'ясовувати та дивитися на трьох різних колодах. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, <coughs> езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Я вибачаюся, що на пару хвилин запізнився, в нас блекаут був, щойно подали світло. І як всі звичайні типові українці, я зразу ж все ставити на зарядки, павербанки підзаряджати, ставити на зарядку всякі фонарики, і петлички, мікрофончики і всяку таку єрунду. Тобто ви ж теж те саме робите, як тільки світло врубають. От у мене світло буквально декілька хвилин назад появилося, ну і я швиденько все на зарядки. Бо, знаєте, береженого Бог береже, краще, хай воно буде добре заряджене. Ну, я думаю, ви всі мене зрозумієте. Так, вітаю всіх, хто доєднується.
Після ваших нових записів
Я нагадую тему для ефіра. Сьогодні ми дивимося зиму.
час потрібно
Зиму для України 2025-2026.
тоді ви виходите в сторіс і все визначаєте.
Якою буде ця зима, як ми її перезимуємо всі разом з вами в Україні.
І тільки тоді мені таке сповіщення, що ви відповідно прогноз записали в сторіс, і я зможу також поширити в своїх сторіс.
Завтра, нагадую, завтра в 19 годині буде прогноз по областях на місяць, на листопад.
Так працює.
Так що завтра, 19:00, я вас усіх чекатиму, буде прогноз на листопад 2025 року для кожної області окремо. <coughs> А сьогодні в нас тематика ефіру – це, власне кажучи, зима. Якою буде ця зима? Давайте з вами будемо дивитися. Так, я хочу витягнути 6 карт на Таро. Давайте 6 карт на Таро витягнемо. Подивимося, якою буде зима. Дві карти на початок, дві карти на середину, дві карти на <coughs> кінець зими. Так само на циганській колоді теж добре її перетасовуємо. Так.
Так, і теж дві карти на початок зими, дві карти – це середина зими, дві карти – це кінець зими. Зараз ми будемо робити такий розбір польотів і дивитися. Так, я би не сказав, що в мене тепло, я би не сказав. То, що я сижу у футболці, це не означає, що в мене тепло. Просто мені захотілося провести ефір у футболці. Ну, це такий якийсь мій власний бзік, а насправді в мене не так вже й тепло. У мене так, свіжо, скажімо так. Ефір буде збережений, да. Якщо у вас не буде можливості подивитися, то в записі в будь-який момент ви можете дивитися мої ефіри. Абсолютно вірно. Ну і <coughs> на слов'янській колоді карт я хочу витягнути три ключа підказки. Три ключа підказки на слов'янській колоді карт витягуємо на зиму 2025-2026. Ну, мені так чогось захотілося сьогодні провести ефір у футболці. Може, це в мене така ностальгія за літом. Так що будемо з вами розпочинати розкривати наші карти, дивитися, якою буде ця зима для України. Ставте ваші лайки, пишіть, звідки ви мене дивитеся. Завтра прямий ефір буде обов'язково в 19 годині. Тему про Покровськ я пам'ятаю, і я її найближчим часом обов'язково розгляну. Можете не переживати. Так, добре. Значить так, початок зими. Четвірка мечів. Четвірка мечів на циганській колоді говорить про якусь агресію, про провокації, про затримки, про небезпеки, про дискомфорт. Тобто на Таро можна сказати, початок зими для України, перший місяць, буде таким досить дискомфортним. Можуть бути якісь провокації, можуть бути якісь не дуже хороші обставини, затримки, агресія. Четвірка мечів – це не дуже хороша карта. Вона говорить про якісь тяжкі обставини, про якісь тяжкі ситуації, які треба пройти. Тобто блекаути, скоріше за все, в перший місяць зими будуть активні. Далі карта зірки, пряма позиція, 17-й аркан. Хороша карта, позитивна, дуже хороший знак. Карта, яка говорить про те, що можуть бути якісь трансформації, сильні переміни, енергетичні переміни. В прямій позиції карта зірки – це дуже хороший знак. Це карта благословення, це карта успіху, це карта досягнення мети. Можливо, саме цієї зими, в перший місяць зими, відбудеться щось таке на загальноукраїнському рівні, що дуже сильно змінить цю війну. Прям докорінно змінить цю війну. Будемо надіятись на краще. <clears throat> Середина зими. Якою буде середина зими для України?
Справедливість. До речі, восьмий аркан, карта справедливості, Верховний суд. Прекрасна карта. Позитивна карта. Ця карта, ні, я би не сказав, що вона позитивна, вона скоріше має таке філософське значення. Карта справедливості, карта Верховного суда, говорить про те, що саме в січні, другий місяць зими, воздасться по справедливості кожному, згідно їхніх вчинків. Ця карта також говорить про якісь дуже сильні трансформаційні моменти. Ця карта також говорить про якісь дуже великі переміни, досить глобальні та сильні. І кожному воздасться по справедливості. В прямій позиції це хороша карта. Тобто вона говорить, що зло буде покаране, добро буде винагороджене. Це хороший знак. Якби ця карта була перевернута, то це би означало навпаки, що це якась несправедливість. А в прямій позиції карта Верховного суда, карта справедливості – це дуже хороший знак. Насправді. Дякую за тему, я запишу собі в блокнот обов'язково. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – карта сили, карта успіху. Я би сказав, що другий місяць зими, січень, буде набагато кращий. Буде багато більше трансформацій, багато більше позитиву, багато успіхів і якихось хороших позитивних моментів. Тобто в січні Україна вже може виходити з цього стану четвірки мечів, з цього стану якихось агресій та небезпек і може бути набагато краще. Дай Боже. Ну і кінець зими на Таро. П'ятірка мечів, агресія, підкорення, боротьба, теракти. <coughs> Небезпечна карта. Навіть якщо війна закінчиться, на що ми всі дуже сильно надіємося, я вже колись про це також говорив, що у поствоєнний час теракти все одно будуть. І це, до речі, історія багатьох країн, які пережили війну, що навіть після того, як підписано перемир'я і війна закінчилася, все одно теракти відбуваються. Так що я все одно уповаю і надіюсь на те, що війна закінчиться дуже скоро. Але п'ятірка мечів говорить про, навіть якщо це не війна, то це поствоєнний якийсь період агресії та терактів. Якщо ви поцікавитеся історією різних країн, які переживали війни, ця карта може в тому числі говорити про якісь атаки та смертельні загрози, і також провокації, які можуть відбуватися навіть у поствоєнний час. Лицар кубків. Карта молодої чоловічої енергетики. Можливо, це якась активна мобілізація, можливо, це якісь активні реформи мобілізаційного характеру, можливо, дійсно воювати підуть всі.
Що там в наші відбувається і
Так. Да, можливо, це якісь реформи та провокації. Ну, воювати, не воювати, служити, скажімо так. Оговорочка по Фрейду, все щось про війну мене тягне говорити. Воювати, не воювати, але може бути таке, що служити можуть піти всі.
Тому що лицар кубків – це молода чоловіча енергія, це енергія молодого чоловіка, енергія ініціативи якоїсь дуже сильної такої, яка може в тому числі стосуватися якихось військових процесів.
Треба випадати, таке, чесно кажучи, не
Тому цілком можливо, що будуть переписуватися саме на третій місяць зими, будуть переписуватися якісь нові закони про мобілізацію, переписуватися умови мобілізації, додаватися нові пункти, параграфи і так далі і тому подібне.
от на 6. Далі це відразу.
Тепер давайте на циганській колоді, з якою я працюю найбільше. Тепер давайте циганську колоду розкривати. Так, перша карта, початок зими, перший місяць зими, карта священника, прекрасна карта, позитивна, карта сил, карта успіху, карта благодаті, карта духовності. Тобто в перший місяць зими, яким би він не був тяжким, дуже важливо об'єднуватися духовно, проводити практики, енергопрактики, молитися, проводити якісь духовні ритуали. Це от про це карта. До речі, я записую це відео в Хеллоуін, дуже так цікаво, в ніч всіх святих. Якраз сьогодні всі святі найбільше чують і душі. Тому от ця от карта якраз говорить про якісь такі духовні трансформації, дуже сильні. І ця карта говорить про якісь духовні переродження. Так, далі. Наступна карта. Карта смерті падає. Так, ця карта погана, ця карта небезпечна. Ну, в принципі, з четвіркою мечів вона перегукується. Четвірка мечів – це карта агресії та випробувань. Ну, карта смерті просто трохи небезпечніша в цьому значенні. На циганській колоді карта смерті однозначно говорить про смертельні атаки. Тому я би сказав, що в перший місяць зими смертельних атак може бути ще дуже багато. І це погано. Але що карти показали, я вам сказав.
Ну, от якраз в понеділок ми бачимо.
Далі, другий місяць зими, середина зими.
В сторізах.
Карта отчаяння, така теж не дуже хороша карта, провокації, агресія, боротьба, загрози життю.
Четвертого бачимо.
Небезпечна карта. А тут карта праздника. Ну, це стосується вже другої половини місяця. Праздник. Це позитивні переміни, це успіх, це сила, це нові можливості, це нові якісь трансформації. Тобто я би сказав, що від такого стану відчаю, від такого стану отчаяння і такого, знаєте, моменту, коли всі відчувають, що вони приречені, обречені, до ось такого праздника, позитиву, успіху, благополуччя. Знаєте, гра на контрастах. Тобто перша половина взагалі січня може бути дуже жорсткою, друга половина січня може бути навпаки дуже позитивною. Якийсь такий дуже сильний контраст між двома картами. А тепер третій місяць зими. Дивимося. Карта встречі падає, карта зустрічі. Бачите, такий чоловік та жінка. Карта встречі на циганській колоді – це перш за все зовнішня політика. Дипломатія, переговори, перемовини, якісь важливі зустрічі, спілкування. А тут карта хуліганів, карта провокаторів.
Карта хуліганів говорить перш за все про внутрішні провокації, не про зовнішніх ворогів, які десь там за кордоном, а про внутрішніх ворогів. Хулігани – це колаборанти, це сепаратисти, це диверсанти, це, можливо, якісь диверсії. Ось, до речі, якраз те, про що я тут говорив, п'ятірка мечів. Так, це про якісь диверсії, це про провокації, це про активні сепаратистські рухи, це про, можливо, якихось завербованих агентів ФСБ чи Кремля. Ось про що говорить карта хуліганів. Ну, ось такий от цікавий буде взагалі, така цікава буде взагалі зима. Завтра буде прогноз по областях. Сьогодні ми дивимося, якою буде зима в Україні. Мені у футболці не тепло, але <coughs> мені чомусь захотілося провести ефір в футболці. Мені не тепло, ви не подумайте, в мене тут не Багами і не Мальдіви. Мені тут свіжо і прохолодно, але чомусь мені захотілося провести ефір у футболці. Так. І тепер три ключа підказки. Завтра в 19 годині буде прогноз по областях. Про слова Равіна я ще запишу відео, я чув його звернення, що Україна буде мега класною країною. Ну, я, в принципі, з цим і згоден, але я про це ще окреме відео запишу. А тепер фінал. Три ключа підказки, які ми витягнули на слов'янській колоді. Так, якою буде зима для України? Ну, тут, понятно, двійка бубнова, карта бідності, карта розорення, фінансові втрати. Блекаути, удари по об'єктах інфраструктури, удари по критично важливих об'єктах. Двійка бубнова – це карта фінансових втрат. Далі, піковий туз, смертельні небезпеки, смертельні загрози, смертельні атаки. Тобто зима може бути складна і небезпечна в плані якихось дуже жорстких терактів. Але з того, що я побачив тут зверху, на Таро і на циганській колоді, я би сказав, що це все буде більше в першому місяці. Тобто це все буде до Нового року включно, скоріше за все. Плюс, можливо, період різдвяних свят, різдвяних релігійних свят. Не відписуйте провокаторам в чатах, я вас прошу. Так. <coughs> А далі трійка червова. Карта любові, карта союзів та об'єднань. Я вже казав, і я це наголошую неоднократно, що ми маємо максимально між собою об'єднуватися, в єдності наша сила. Пам'ятаємо про силу та енергію любові, і дуже добре, що ця карта, трійка червова, падає фінальною картою. Ця карта говорить про те, що любов та об'єднання і союзи подолають навіть оцього пікового туза.
Навіть оці смертельні небезпеки, ці теракти, цю агресію, ці атаки. Тобто ми завершуємо не піковим тузом, не смертельними небезпеками, ми завершуємо, ставимо точку саме на трійці червовій. І це добре, що ця карта випала під фінал. Тому що трійка червова – це об'єднання між собою, це любов, це союзи, це підтримка, це взаємодопомога, взаємопоміч і це дуже великі сили, трансформаційні сили, які допоможуть нам подолати навіть найбільший негатив. Так. Так. Ну, в принципі, те, що мені карти показали стосовно того, якою буде зима 2025-2026, я вам сказав. Надіюся, вам допоміг. Цей ефір буде збережений на моєму YouTube. Ви його зможете подивитися. Завтра ефір буде обов'язково. Обов'язково буде ефір по областях на листопад. Так що доєднуйтесь, приєднуйтеся. Обов'язково. Ставте ваші лайки також не забувайте. Я вас всіх завтра чекатиму в 19 годині по київському часу. Так, теми для ефірів, які ви мені тут понаписували, я зараз запишу. Про Покровськ найближчим часом відео обов'язково запишу. І постаратимуся частіше виходити у прямі ефіри. Ну, самі розумієте, блекаути. У мене он світло нещодавно включили, я трохи запізнився в ефір, тому що я зразу побіг все заряджати. Все, що треба і не треба, павербанки і так далі, всякі там фонарики, петлички, мікрофончики. Тому от я ж кажу, що по мірі можливості в ефіри буду виходити. Навіть якщо буде блекаут, є мобільний інтернет, слава Богу, я купив зразу декілька пакетів, тому будемо з мобільного інтернету сидіти з вами. І я би, до речі, хто ще цим не скористався, теж рекомендую. Київстаром я не користуюся, бо Київстар то фігня. Я користуюсь більше Водафоном. У мене обидві сім-карти на Водафоні. Я собі купив по 35 гігабайт, і я собі довольний, надіюся, на місяць хватить. Так. Тому, я ж кажу, особисто я користуюся Водафоном. Так, Водафон мене ще поки що не підводив. А от Київстар підводив, тому я від Київстара відказався свого часу у 23-му році. Так. <coughs> Ну що, шановні, бажаю всього хорошого, тримайтеся. Блекаути будуть, але я би сказав, що в першій половині зими. От стосовно блекауту ще сказати, от фінал підвести таку точку. От ви питаєтеся, от зимою блекаути, наскільки будуть тяжкими і наскільки вони будуть довготривалими. Я би сказав, що судячи по тому розкладу, який ми виклали та подивилися, все-таки блекаути більше будуть саме в першій половині зими. Тобто з першого числа десь до 15-го, 16-го, 01-го, десь так от. Тобто блекаути будуть десь приблизно половину зими. Першу половину. Другу половину, я думаю, вже буде полегше. Так.
Так, ну що, на цьому я буду з вами прощатися потихеньку. Так, дякую вам велике за те, що подивилися. А дійсно, може, там, дасть Бог, вже буде і завершення війни. Дасть Бог, щоб це все гадство припинилося. Так, ви не звертайте увагу на те, що я в футболці. То мені просто такий бзік в голову зайшов надіти футболку. Хоча мені насправді холоднувато. Зараз надіну кофту якусь теплу. Так, добре. Я кожному з вас бажаю гарно провести цю зиму. Бажаю кожному з вас, щоб ця зима була максимально для вас позитивна, хороша, мирного неба та всього хорошого. Це був ефір, який стосувався зими 2025-2026. Якщо ви його пропустили, то нічого страшного в цьому немає. Ви його можете подивитися у мене на YouTube Роман Завидовський. Підпишіться та дивіться. <coughs> Так, завтра 19:00 гарячі точки. Ой, кажу гарячі точки. Області. Завтра листопад починається, будемо складати прогноз по областях. Бажаю всім всього доброго. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. До нових зустрічей. Дякую вам усім за те, що ви в мене є. Сьогодні ще й день, ніч всіх святих, тому проводимо медитації, енергопрактики, молимося за мир в Україні. Так що завтра, 19:00 по київському часу, я буду вас чекати. Так. Всім всього доброго, мирного неба. Побачимося. З вами був Роман Завидовський. Цілую, люблю, обіймаю. Дякую велике, що подивилися це відео. Всього хорошого.